Після Міланського едикту триста тринадцятого року християнство поступово перетворилося в офіційну релігію Римської імперії. Наступники імператора Костянтина Великого уже були християнами. Правда, язичництво не збиралося здаватися. Імператор Юліан, який отримав прізвисько Відступника, спробував реставрувати язичницьку віру. Флавій Клавдій Юліан народився у триста тридцять другому році. Він був сином зведеного брата Костянтина Великого Юлія Констанція. Уже в перші дні свого життя хлопчик втратив матір, яка не витримала складних пологів і померла. У триста тридцять сьомому році після смерті Костянтина Першого його нащадки почали криваву боротьбу за владу. В рамках цього один з його синів Констанцій Другий влаштував жорстоку різанину. Він знищив обох своїх дядьків і сім двоюрідних братів. Серед убитих був і Юлій Констанцій. Його малолітні сини Флавій Клавдій Гал і Флавій Юліан були залишені в живих, проте Констанцій відправив їх під домашній арешт у маєток Макелла в Каппадокії. Правитель доручив їхнє виховання єпископу Євсевію Нікомедійському, відомому аріанину, який охрестив Костянтина Першого. Євсевій не по своїй волі прищепив Юліану ненависть до християнства. У хлопчика викликала огиду діяльність єпископа, для якого боротьба за владу у церкві була набагато важливішою за ідеали християнства. Крім цього, Євсевій силою намагався перетворити Юліана у затятого аріанина. Змушував регулярно поститися й читати Святе Письмо. Після смерті Євсевія у триста сорок другому році життя хлопчика трохи покращилося. Один із його вихователів, євнух Мардоній, таємно познайомив його з книгами грецьких поетів і філософів. Юнак прекрасно оволодів ораторським мистецтвом і грецькою філософією. Також він таємно читав лекції відомого тогочасного філософа Лібанія, який відкрито критикував християнство. Таким чином, Юліан був прихильником язичництва і ненавидів християнство, проте був змушений це приховувати від оточуючих. Тим часом ситуація в імперії залишалася складною. Після вбивства усіх можливих конкурентів імперією разом правили три брати – Констант, Костянтин Другий і Констанцій Другий. Проте у триста сороковому році Костянтин Другий загинув під час війни з Константом. Упродовж наступних десяти років заходом імперії керував Констант, а сходом – Констанцій. На додачу весь цей час імперія вела невдалу війну з Персією. У січні триста п'ятдесятого року полководець Франк Магн Магненцій скинув та вбив Константа і став правителем Заходу.
Констанцій, попри війну з Персією, рушив з військом проти узурпатора. Міжусобицею скористалися германці. Франки, алемани і бургунди перейшли Рейн і кинулися грабувати Галлію. Міста Аргенторат, нині Страсбург, і колонія Агрипіна, нині Кельн, були зруйновані. Ні Магн Магненцій, ні Констанцій ніяк не реагували на вторгнення, тому що вони були зайняті міжусобною війною. Нарешті у триста п'ятдесят третьому році Констанцій переміг узурпатора і Магн Магненцій покінчив з собою. Проте самостійно управляти Великою імперією виявилося неможливо. На додачу в імператора не було дітей. І тут він згадав про своїх двоюрідних братів Галла і Юліана. Спершу Констанцій зробив цезарем, тобто спадкоємцем Галла. Юнак управляв Сходом і доволі успішно відбивав атаки персів. Проте він був надзвичайно жорстокий і неврівноважений. Тому у триста п'ятдесят четвертому році Констанцій наказав його убити. Після цього імператор оголосив новим цезарем Юліана та одружив його своєю сестрою Оленою. Він доручив йому управління Галлією і Британією. Тобто Юліану треба було зупинити вторгнення варварів, які вже захопили значну частину Галлії. У Константинополі ходили чутки, що підозрілий Констанцій вирішив відправити Юліана на вірну смерть. Адже у молодого цезаря не було жодного військового досвіду. На додачу він ще й не мав власної армії. У Галлію він вирушив, маючи лише триста шістдесят вершників. Першу зиму Юліан провів біля Лугдунума, нині Ліону. Далі на чолі свого маленького загону він з боями пробився на з'єднання з рештками римської армії у Галлії. Після цього він деблокував оточений алеманами Августодунум, нині Отен. У важких боях він пробився до колонії Агрипіни і відбудував її зруйновані укріплення. У триста п'ятдесят сьомому році армії Юліана і полководця Барбаціана заманили великі сили алеманів у глиб Галлії, щоб оточити їх і знищити. Король алеманів Хнодомар із запізненням розгадав наміри противника і почав відступати до Рейну. Йому вдалося розбити армію Барбаціана і закріпитися в районі Аргентората, нині Страсбург. Алемани мали близько тридцяти п'яти тисяч бійців, проте Юліан все ж наважився їх атакувати. При цьому у нього було лише тринадцять тисяч воїнів. Він хотів раз і назавжди провчити нахабних варварів. Військо Юліана пішло на шалену авантюру, атакуючи більші сили противника ще й на невигідній для римлян місцевості. Битва була запеклою і здавалося, що алемани от-от знищать римське військо. Все вирішила рішуча атака римської важкої кінноти у фланг варварів. Алемани були розбиті. Шість тисяч їхніх вояків загинуло, а вісім вождів потрапили у полон. Згодом на березі Рейну було взято у полон і Хнодомара. Римляни втратили лише двісті сорок сім людей.
Після Аргентората Юліан здійснив два походи на Рей... за Рейн, після чого алемани нападали на римлян аж до триста сімдесят сьомого року. Також полководець наклав данину на франків і відбудував римські фортеці на Рейні. У цій важкій кампанії Юліан проявив талант видатного полководця. У триста шістдесятому році Констанцій другий після поразки від персів наказав Юліану відправити свої легіони на схід. Проте легіонери, дізнавшись про це, підняли заколот і проголосили Юліана Августом. Незабаром його владу визнали усі західні провінції. Військо Юліана успішно наступало на Константинополь, і в розпал цих подій третього листопада триста шістдесят першого року Констанцій раптово помер. Юліан став одноосібним правителем Римської імперії. Ставши імператором, Юліан нарешті скинув вимушену маску християнина і почав реставрацію язичництва. Його релігійна політика була добре продуманою. Досконало вивчивши усі сильні і слабкі сторони християнської церкви, Юліан вирішив реорганізувати язичницький культ, а також вирішив надати йому чітку ієрархію на кшталт християнської церкви. Правитель наказав будувати нові язичницькі храми і створювати колегії жерців. При цьому він не закривав християнські храми і не проводив репресій проти християн. Імператор вирішив перемогти їх м'якою силою. Юліан влаштовував публічні диспути з кращими християнськими богословами. Добре знаючи ідеї християнства і будучи прекрасним оратором, він легко ламав святих отців церкви. Щоб зменшити вплив християн, у триста шістдесят другому році Юліан заборонив християнським філософам і викладачам викладати у школах. Також імператор реабілітував усіх єретиків і насолоджувався розколом всередині церкви. Оскільки язичницьких храмів на той час уже не вистачало, він почав проводити язичницькі жертвоприношення у церквах. Під час однієї з таких акцій один сліпий, який просив милостиню біля церкви, назвав імператора відступником від Бога. Юліан зі сміхом йому сказав: «Ти сліпий, і твій галілейський Бог не поверне тобі зір». На це старий мовив: «Я вдячний Богу за те, що він мене позбавив зору, щоб я не бачив цього безбожжя». Юліан спробував довести помилковість пророцтва Ісуса Христа про те, що від Єрусалимського храму не залишиться каменю на камені. Навесні триста шістдесят третього року за його кошт почалася відбудова храму. Проте через пожежу на храмовій горі будівництво так і не почалося. Попри всі зусилля, релігійна політика Юліана зазнала цілковитого краху, відродження язичництва виявилося неможливим. За десятиліття після Міланського едикту церква стала могутньою і стійкою структурою. Також вона мала широку фінансову підтримку з боку знаті. Натомість соціальна база язичництва суттєво звузилася, а старі культи давно занепали.
Дії Юліана були спробою повернути колесо історії назад у минуле і заздалегідь були приречені на провал. Коротке правління Юліана завершилося через невдалу війну з Персією, яка дісталася йому у спадок від Констанція Другого. Військо імператора зазнало поразки, і двадцять шостого червня триста шістдесят третього року він загинув у бою. За легендою, його останніми словами були «І все-таки ти переміг, галілеянин». Християни вважали, що Бог так покарав його за відступництво. Після його смерті всі його релігійні заходи були скасовані. Проте до нашого часу дійшли декілька його творів, які допомагають зрозуміти цю трагічну постать. Без перебільшення Юліан був великим полководцем, також він щиро вірив у правильність своїх ідей. А що ви, дорогі друзі, думаєте про імператора Юліана і про його релігійну політику, а також і про його військову діяльність? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!